Щити все. В оборонці цього виміру не здатні нас зупинити. Усе це звучить погрозливо. Ви маєте це знати. За останні роки відбулось багато змін. Шаклун дав мені суперсили. А потім в усіх з'явились суперсили. Отже, ось яка ситуація. Атласа йдуть полювати на нас. Діти викрали силу богів. Шаза! Ти вирвав її в нашого батька з душі. Я думаю, що все це варто було б занотувати. Віддай їм сил, дитя. Ваш світ це не переживе. Потрібні сили заберіть. Старик Ну добре. Світ. Фірі! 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 Не знаю, як ці сили подолати. Я не зможу. Забери сили в мене. Ти дав їх мені, тож можеш забрати. Я тисячоліттями шукав гідного оборонця. Ти точно знаєш, що треба зробити. Що ти робиш? Те, що я можу. Скінчимо це негайно. Так, я згоден. Стори фоноплатом на ударом на whole team here.